Добрий вечір і слава Україні! Значить, сьогодні, що ми будемо робити сьогодні? Сьогодні я буду стріляти оцими кулями на 30 метрів. А ще зробив коротеньке відео, яке, ну, вийде окремо, але плюс-мінус десь одночасно із цим відео, де я буду пробивати кришки від консервації кулями шершень 0,75 грама. Коротеньке відео буде. І плюс зараз спробую стріляти з відстані 30 метрів теж в кришки. Тобто будемо дивитися, скільки проб'є з 30 метрів, скільки штук. Ну, а потім уже більш детальніше, вже після всього, з мішеньками, в спокійному місці, тому що зараз уже вечір, освітлення, чесно кажучи, так собі. Ось наша мішень. Ось наші кришки. Так, будемо дивитися, що у нас вийшло. Значить, пробиті кришки з 30 метрів. 1, 2, 3, четверта. Четверта вже... Ні, вона не пробита. Але добряче вигнута. Так, друзі, а ось кульками GSB Diabolo 0,87 грама. Верхня. 1, 2, 3, 4, 5 і шоста. І з цієї сторони. Отаке. Що ж, підводимо підсумки наших пострілушок на 30 метрів. Значить, що у нас там вийшло? Монстр Diabolo. Це оці. Блін, воно відірвана етикетка. Ну, якийсь, до речі, результат, знаєте, от на попередній гвинтівці оці були для мене топ на 1250 Magnum G. Ну, G Magnum. Зараз вони летять гірше. Так що це ми дивимося зараз на оці кульки. І це, ну, мішенька.
Ну, то це просто ідеально. Тут навіть десь одна в одну війшла, тому що, ну, п'ятої немає, я робив 5 вистрілів. Так нормально видно, що я буду показувати, да? Блін, ну це шикарний варіант. Ну, знову ж таки, кулі я знаю, що вони хороші. Нема питань. Чешські. Підбираєте собі, вони будуть вам завжди точні і на далеку відстань 50, 60, 80, от як практика показує, будуть бити вам, ну, легко. Але ціна. Тобто можна собі їх мати, коробочку для такого спортивного інтересу, але дорого. Ну, блін, результат шикарний. Кладемо в сторону. Далі, Гамо. Гамо у нас це... Ага, от п'ята десятка є. Ось Гамо. Результати. Так, видно? Да. Ось вони. Ну, не знаю. Вони вже у мене закінчуються, я їх брав небагато, 200 штучок в коробочки. І чесно вам скажу, ну і слава Богу. 0,68 грам. Ну, не підходять вони для цієї гвинтівки. Прошечки. Не підходять взагалі. Ось, будь ласка. Бік. Слідуючі, люмани. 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 Взагалі-то вони показують кращий результат. На сьогодні, в нічний час, от такий результат. Я думаю, що в принципі на це не треба опиратися, як на істину. Але є, що є. Бік. Ось люмани. Їх у мене ще є. Достатньо. Ну, вони мені подобаються. Вони мені подобаються своєю вагою 0,87 грама, майже 0,9 грам. Пробивна здатність класна. Ну, взагалі, така в них, ну, вони потужні. Б'ють реально потужно. Exact Monster Diablo, але вже вони дуже схожі, але в них тут юпочка, вона не загнута, тобто вона пряма. А в цих юпочка тут не видно, але вона так чуть-чуть вигнута, знаєте, іменно в боки. Тут, бачите, вона просто пряма, міні-юбка.
Непоганий результат сам по собі. Дуже непоганий. Раз, два, три, чотири. І п'ята відірвалася. Але, блін, вони взагалі стабільно попадали. Тобто, ну, в 2 см, 2,5 см на 30-35 метрах я брав. Не знаю. Не знаю. Ну, в мене от тут є і ще ціла упаковка є. Так що будемо тримати собі. Ладно, їдемо далі. І в кінці наш герой. <laughs> Дешево і сердито, але наш рідненький український шершень. От результат. Раз, два, три, чотири, п'ять. Шикарно. Один відрив. Завжди у шершня, за рахунок того, будемо говорити правду, як є, у них не всі. Тобто, якщо ви заряджаєте в магазин там 10 куль, то майте на увазі, що у вас 3, реально 3 будуть відриватися кудись в бік. Вони класні, але в них теж є, ну, скажімо так, достатньо брака. Отакий результат на 30 метрів. Всіма цими кульками. І плюс коротеньке відео було в кришки. Зараз покажу. Дистанція, ну там впритул я стріляв. 8 кришок. У 8 кришечок дірка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 штучок. Реально з дірочками. В дев'ятій невеличка вм'ятинка. Це куля шершень 0,75 грама. В принципі, це все на сьогодні. З такого цікавого. Дякую. І слава Україні!